Всім добрий день. Сьогодні в мене буде рибалка з кумом. Та не ховайся, каже, що навіть інтернет зловив.
Да, є щось.
Скажи людям добрий день.
Всім привіт, доброго дня.
Отак ми, отак ми добирались, отака стала чиста машина помита. От куди ми приїхали. Хто впізнає місце. Сьогодні в нас яке? дванадцяте травня.
тринадцять.
тринадцяте травня. Село Городище Корецьке. Водойма на сорок гектарів. Кажуть, що тут є карпики, карасики. Будемо пробувати щось ловити. Розкладаємося. Тільки завезлись, розклались. Починається маленький дощик. Кастмастер сто двадцять грам, триста шістдесят довжина. І Sherman Pro катушка Feeder Baitrunner п'ятитисячка. Зараз буде вітер, заодно провіримо, чи роблять сигналізатори. Роблять, роблять. Це Daiwa Black Widow триста шістдесят, дванадцять ел бе і катушки Brain Classic байтранерні. Є. Тут теж є. Сигналізатори покльовки. Скол. Не знаю, колись купляв у флагман. І Пульсар Карпро теж колись купляв у флагман. Тільки встигли закинутись.
Холодає.
Каже кум, що щось холодає.
Да.
Вдівся.
Щось так. Тепленько стає.
Починається хороша хвилька.
Тікати робили.
І з дощиком. Напевно, <laughs> треба тікати потроху в машину.
А він в леску може за...
Подивіться, красота. двадцять хвилин назад була хвиля, вітер, дощ. Вже сонце. Чотири карпових палки стоять. Покльовок поки не було. Пройшло вже десь півгодини кльову. А якщо не клює, що треба робити? Правильно, готувати їсти. <laughs> Да, кум?
Да. Чим ми і займаємося.
І займаємося. Ні, ми вже зловили одного окунця. Правда, такий як палець, нема вам що показувати. Але надія є, що щось буде краще. Перша риба, наш хороший карась. Глянемо, на що він взяв. Ох, який карась! Карась, люди, карась, карась. Карась. А ну знімай. На флетик. Карась, грам чотириста. На кукурузку. Місцеві казали, що клює на кукурузку. Ну все, перша риба, за якою ми приїхали.
Так, пусти, малий. Пройшло ще година часу. Знову вітер. Далеко не такий, як по прогнозу. Метрів сім-вісім. Хвиля під дамбою, напевно, з пів метра. Поплавка не видно. Та, напевно, і не суттєво. Чекаємо карпа, а не доща. Хоча, напевно, скоріше буде дощ. Стоїть. Опа. Карасямба. Ну, грам двісті, але є. Ну, може сто, сто п'ятдесят. Карась є. Давайте я вам покажу, на що у нас клювали карасі. Черв'ячок. Раз, два, три. І опариш. Опа. Бутерброд. Бутерброд. Поки стих вітер. Сьогодні вже за три години ловлі. Тричі мінявся вітер, тричі мінялися умови ловлі. То дощ, то вітер, то сонце.
Тримай його, тримай.
Щось нас клюнуло на флетик. Щось мені кажеться, що якийсь карасик. Ну, щось точно є. Поки ми з кумом побалакали, щось і запікало. Скільки годин? Десь уже біля сьомої години. Сім годин. А ну. Ах, напевно, карасик. Карасики то хороший. Давай на підсака. Опа. Ні, не піднімай. Отак. Ні-ні. Давай. <clears throat> Так, як я й думав. Карасик. Карасик. Ну, карасики клюють непогані на кукурузку.
Чуть-чуть, да.
Спрацювала силіконова кукурузка з запахом кислої груші. Забиваємо флетик і завозимо.
шістдесят грамовий флет. Ось так ось виглядає. Причавили ще раз. Окей, завозимо. Скільки годин?
Вісім. Рівно.
Восьма година вечора. Ось такий невеличкий карасик. Ну, вже щось.
Включив.
Щось є. Щось є, друзі. Напевно, що карасик. Ну, хоч щось. І щось мені кажеться, що знову ж таки на кукурузу. Видно, в городище любить кукурузу. О, там на поплавка, дивись, теж щось пішло. Ні, що ти наступив? О, якийсь хороший карасик. Може не карасик, може маленький карпик. Напевно, що маленький карпик.
Водить.
Ой, пішов, пішов, жулік, бандит. Зараз, да, напевно, що карпик. І зараз нам попутає геть все.
Блядь, що тривога, тут Толіка корабель пливе, блядь.
<laughs> Давай на підсака. Давай підсака, бо хороший видно карась. Давай. О, напевно, що карпик, маленький карпик. Ні, ні, чекай, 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 чекай. Хопа! Є. Є. Є перший карпик. Перший карпик. Ну все. Ну, перший карпик. Ну пів кіло, але ж карпик, ну.
Красота. Гляньте, який апарат.
Карпик.
дев'ять, дванадцять.
дев'ять дванадцять. Давай, кум. До завтра.
До завтра.
П'ята година ранку. Холодно. Ух. Але яка красота. Зранку клювала чудо риба. Хоп. Сомяра. Ха-ха-ха.
Сьома година ранку, вже начало восьмої. Пробуємо ще флагмановський спорт. Пахне шоколадом. Прикольно. Ждем. Наші снасті стоять. Кльову нема. Ні вечірнього, ні ранішнього. Хочу сказати за ці катушки Карпро Classic. Як на мене, ціна якість дуже хороші. На других фідерах Sherman Pro фідер. Ну, тут мала шпуля, тут метрів сто двадцять жилки більш не влазить, двадцять п'ятої. Тож не для далекої дистанції підійдуть. Є, друзі, в нас якась рибулька на вудочку. Є рибулька. Що то за рибулька? Рибулька карась. О, навіть непоганий. Опа. Угу. Шершавий, не реститься, але якийсь побитий, звісно, ось. От такий карасик. Так, на що ми ловимо карася в городищі? Чотири опариша. Кукурузу не хоче. Черв'яка теж. Пробуємо опариша. Ну, ледь встиг включити. Черв'ячок у нас спрацював. Побачимо, що у нас на черв'ячок зловилося. Що? Карасяка. Карасюка. Знову такий побитий. То щось недобре, дивіться. І з цієї сторони, і з цієї. Паразитів нема, але побитий. Слухайте, як завжди, сіли перекусити, починає клювати.
І чудо риба карась. Слухайте, знов побитий. Ну що це таке? Всі карасі щось побиті. Покльовочка. А ну. Мімо. Так, я думаю, що треба отако зробити. О. Поїсти, а тоді ловити. Є. Ну, майже на камеру. Є у нас карасик. Головне докинути до бровки, там, де йде перепад зразу сантиметрів на двадцять-тридцять. І весь карасик там стоїть. Опа. Риба. Ідемо подивимося, що тут ловлять наші сусіди. Хто впізнав ту машину, обклеєну тими всіма наклейками. Головний рибак Рівненщини. Зараз нам розкаже секрет, що ні в кого не клює.
Не клює, бо її тут немає, блядь.
Бо її тут немає. Перша умова ловлі риби, вона має бути. Напевно, щось.
Присутність риби, щоб була.
Да-да-да, починає, бачите? Щось колдувати. Спеціальну воду вмочає.
Плюнь, плюнь на нього ще, щоб побачив.
І на таку силіконку ловимо.
Плюнь.
Та переважно ловиться на силіконову кукурузу. Принаймні в нас теж був хороший карась на силіконову кукурузу. Отой, ото його снасті. Саме головний пріоритет маяк, по якому його можна знайти. Правильний українець. Фірмовий кораблик. Ціла яхта. Скільки вона везе зразу? Десь до двох кілограм везе.
Може й більше.
Може й більше, його ніхто не, не важив.
Виварка мене цього гороху, то за десять разів. Да, ну.
Правильно, перед тим як ловить, треба нагодувати. Щось чарівним полив чимось. Що то за запах? Бейт. Бейтс. Сінок. Ну все. Куча шоколаду.
Старт.
Отправляй зараз я відправлю, знімеш як Їхав.
У нас є ще пан Анатолій, він головний оператор тої яхти. Ну все. Полетіли.
Що, що казати мені, якщо навіть у професіоналів <laughs> теж нічого не клює. Ось кожна, кожна наживка має випробовуватися, бачите? Щоб крючечком стояла донизу, був хороший зацеп. Все, вкрав у професіоналів по пів відра їхнього суперкорму. І тут пробую завозити собі. Все, дякую. Рибалка Рівненщини.
Все добро.
Познімкуємо трохи кума. Кум другий раз в житті на рибі. Ну, ми його научимо правильному хобі. Товстолобів теж нема. Остання попитка. Майже спортивна снасть. Робиться з шпиці. Окей. Знімемо сьогодні нашого навігатора, хто нам завозив прикормку. Хороший кораблик, гарно пливе, від нього немає великої хвилі. Тихо і швидко. Вчора була велика хвиля, він по ній йде супер. Щось сусіди-професіонали кричать тут крепко.
<laughs> Убрав.
Оце то да. Оце то дядя Толя вміє. А що, тільки дві вудочки забрав?
То є, є ципи, бо думав, що там.
Якби, якби чотири хоча б, ні, щоб мали що перезавозити. Покажемо людям, що ми наловили в городищі. За сутки майже. Ах, карасик. Раз, два, три, чотири. Хороший. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцятий красавчик. Карпік. Скільки грам? шістсот, напевно, може сімсот. Сомяра, колючка. <laughs> Ай, поколе. І дикий хищник. <laughs> Один окунець. Ну, в загальному кілограма два.
Все, збираємося додому. Все, зібралися, друзі, їдемо додому. Зловили трошки рибки, невеличкого карпіка, трошки карасів. За що можна підписатись, нажати лайк. Е, рибалка коштує триста гривень, людей багато, місць теж доволі багато. Дорога відносно ніяка. Ось отак десь як ми зараз їдемо, отака й дорога. <laughs> Дивіться далі, щасливо!